Друзі, привіт! Україна вчергове пережила найбільший ракетний обстріл від початку цієї війни. Багато важливих інфраструктурних об'єктів знищено або виведено зі строя. Мільйони українців залишилися без світла, в тому числі і я, планові, аварійні, відключення по всій Україні і дві ракети на польській території. Але вже з огляду на характер і тональність заяв вночі було ясно, що Третьої світової не буде, принаймні не зараз. Перш за все, прошу вас підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Загалом слідкуйте за нами, для цього натискайте дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. сто засобів ураження крилатих ракет, Б П Л А та дронів було випущено по території України п'ятнадцятого листопада. Це найбільш масована атака, але наші засоби П П О спрацювали. Абсолютна більшість ракет збита. Близько двадцятої години з'явилася інформація про влучання двох ракет на територію Польщі. Майже відразу послідувала заява президента Дуди, що це російські ракети. Прем'єр Моравецький оголосив збір Ради національної безпеки. Однозначне формулювання «російські ракети» прозвучало принципово і безальтернативно, і це спонукало багатьох в Україні сподіватися. Адже Польща є членом НАТО, і при нападі на країну-члена військової організації мала би спрацювати п'ята стаття статуту організації про колективну самооборону, а це втягувало би увесь альянс в повномасштабну війну з Росією. Ми можемо собі пробачити ці приємні фантазії, але не варто на них надто зациклюватися і фіксуватися. Таке сподівання народилося після перших жорстких та однозначних польських заяв, але вже вночі польська сторона уточнила, що достоменно не знає, кому належить ракета, а отже будуть проведені розслідування. Президент Байден виразив сумнів, що це могла бути російська ракета, а вже під ранок шістнадцятого листопада в ЗМІ прозвучали припущення, що це могла бути українська П П О. Проміжний підсумок. Із цієї послідовності заяв можемо припустити, що Польща ймовірно провела наради з уповноваженими представниками С Ш А і поляків переконали пригальмувати з претензіями, щоби не допустити неконтрольованої ескалації. Коротше, інтернет повниться ображеними коментарями українців, що, вибачте, поляків нагнули. Сьогодні вдень канцелярія польського президента пішла іще далі, написавши твіт. Ми не маємо жодних непрямих доказів, які би дозволяли зробити висновок, що це був напад на Польщу. Цю саму заяву повторив генсек НАТО Столтенберг. Тобто Росія не мала на меті вчинити акт агресії по відношенню до Польщі, а тому ескалація з НАТО стає примарою. Отож, розгортається новий виток зради в українських соціальних мережах. Він прозвучав приблизно так. Якщо це не російська крилата ракета, а українське П П О, то винна Україна?
А значить, бояться коментатори, можливий висновок колективного Заходу буде такий, що потрібно обмежити постачання зброї і навіть засобів П П О в Україну. Але це абсолютна нісенітниця, бо відразу після масованого ракетного обстрілу України і влучання двох ракет на територію Польщі Білий дім звернувся до Конгресу з проханням ухвалити іще тридцять сім мільярдів доларів допомоги Україні. Причому приблизно дві третини мали би піти на озброєння, ракети, боєприпаси. Тобто не зменшення військової допомоги, а навпаки принципове збільшення. Ряд європейських урядів, а саме Велика Британія, Нідерланди та Італія та Німеччина на момент запису відео вже заявили, що незважаючи на результати розслідування в Польщі, навіть якщо це українська ракета, все одно вина і відповідальність за ці удари понесе Росія. Іншими словами, не було би російського масованого ракетного удару по Україні, не було би ракет на території Польщі, байдуже українських чи російських. Перш ніж перейти до висновків, хочу розглянути дуже коротко основні хибні, з моєї точки зору, тези, які лунають в мережі, а також на кожну тезу запропоную свій коментар. Звичайно, це дуже і дуже суб'єктивно, тому запрошую до дискусії в коментарях. Перша теза. НАТО – це такий же симулякр, як ООН, який нічого не може запропонувати, окрім, окрім занепокоєння. Це раз. Це бездушні неповороткі бюрократи. Два. Відсутністю реакції вони показали, що колективна безпека нічого не вартує. Три. Мій коментар на все це. НАТО діє передусім в своїх прагматичних інтересах, досягаючи своїх максимальних результатів з мінімальною ймовірністю ескалації для себе. Вони ніколи не будуть дивитися на глобальну реальність з локальної української точки зору, окей, щоб ніхто не образився, з патріотичної української позиції. І оскільки ми від них залежимо, а не вони від нас, то нам доведеться коригувати своє бачення, не полишаючи адекватний тиск щодо збільшення обсягів допомоги і щодо адекватної оцінки, але і не поширюючи при цьому зраду. Зброя, якою Україна перемагає, на сто відсотків натівська. Вже оголошений сьомий Рамштайн, враховуючи, що перший пройшов в травні, то це один раз на місяць увесь світ збирається, щоб вирішити, як допомогти Україні в боротьбі проти російської агресії. При цьому, нарощуючи цю допомогу і кількісно, і якісно, іншої ненатівської колективної безпеки в світі не існує. Наступна теза. Закрийте небо над Україною. Коментар. Це неможливо. На сто відсотків неможливо, жодна система П П О не зловить всі ракети, але звіт щодо вчорашнього удару показує, скільки ракет було збито.
Виражена тенденція до покращення дій П П О. Саме завдяки натівським постачанням українська П П О стає чи не найкращою в Європі, здатною на такій великій площі ураження збити абсолютну більшість зі ста ракет. Тезу «нам не потрібно НАТО» взагалі не стану коментувати. Особи, які собі дозволяють подібні висловлювання або позбавлені мізків, окей, надто емоційні, або працюють на Росію. Що в сухому залишку? Росія допустилася помилки. Ця помилка однозначно пришвидшить російську поразку і українську перемогу. Європа зрозуміла остаточно, що Росія готова йти далі. Це вже сталося де-факто. Тому характерним є те, що Німеччина ледь не одна з перших у відповідь на припущення, що це може бути українська ракета, заявила, що результати розслідування, чия ракета, не змінить того, що в цьому винна Росія. І це заявила Німеччина. Колись дуже проросійськи налаштована. Так само дуже проросійськи налаштована Італія приходить до тями і чітко показує, що вони розуміють, що до чого. І уряд Мелоні показує, що вони аж ніяк не є проросійськими. Збитий голландський літак на Донбасі зробив Нідерланди чи не найрадикальнішою і найпринциповішою в Європі з точки зору розуміння, чим є Росія і чому варто тільки збільшувати підтримку України. Подібні епізоди війни будуть утверджувати антиросійську позицію і антиросійську коаліцію усієї Європи. Для країн колективного Заходу допомога України – це завжди діалог з виборцями, платниками податків. І ця російська помилка – вагомий аргумент в цьому діалозі на користь підтримки України. І ще тиждень тому, ну, може більше, два тижні, ми гадали, до чого призведуть до вибори в американський парламент і, можливо, перемога республіканців, велика частина яких виступала за скорочення, ба навіть припинення військової допомоги України. Сьогодні навіть Трамп заявив про російські ракети, які влучили у глиб польської території. А Білий дім направив в Конгрес пропозицію на виділення тридцяти семи мільярдів доларів допомоги Україні. Після цієї російської помилки шанси на схвалення цієї допомоги американськими виборцями тільки зростає, а однозначність позиції обох палат американського парламенту, здається, вже не має викликати сумнівів. НАТО передусім буде насичувати польсько-український кордон засобами П П О, але Україна також отримає чимало. Банально тому, що укріплення українського П П О – це зменшення шансів, що російські ракети долетять до Польщі. Отож, сильне українське П П О – це зменшення шансів наступних епізодів майбутньої потенційної ескалації НАТО з Росією.
Так, цей ракетний обстріл – це трагедії конкретних людей, які загинули, постраждали, втратили близьких чи майно, і жоден військово-політичний розклад цього не змінить і не зменшить. Так, ми занадто сподівалися на НАТО. Можливо, це був, був останній світський божок українців – НАТО. Ми позбавляємося марних і неадекватних сподівань. Тож дорослішаємо. Викидаємо світських божків. Ну, тут не певен, що це автоматично означає наближення до Бога справжнього. Колективна реакція світу – це не зрада. На жаль, такою ціною, але вчора Україна стала іще на крок ближче до своєї перемоги.